Друзі, всім привіт! Ідемо в Слово, будемо читати послання до євреїв, 6 розділ з 4 по 6 вірші. Не можна бо тих, що раз просвітились були і скуштували небесного дару, і стали причасниками Духа Святого, і скуштували доброго Божого Слова та сили майбутнього віку, та й відпали, знов відновляти покаянням, коли вдруге вони розпинають у собі Сина Божого та зневажають. Друзі, вже тільки цих текстів достатньо, щоби зрозуміти, що людина не може постійно губити спасіння, а потім знову його набувати. Це не відбувається так, друзі, що ми згрішили, загубили спасіння, покаялись, знову прийняли спасіння, потім знову згрішили, знову загубили спасіння, потім знову покаялись і знову здобули спасіння. Ні, друзі. Коли людина християнин, якщо людина християнин губить своє спасіння, то вона губить його назавжди. І не можна більше таких відновляти покаянням. Друзі, спасіння набувається тільки один раз. І коли воно втрачається, то втрачається назавжди. Саме про це говорять ось ці тексти, які ми прочитали в посланні до євреїв в 6 розділі. Друзі, цінуйте спасінням. Цінуйте тою праведністю, яка подарована нам Отцем через кров Його Сина Ісуса Христа. Не зволікайте Богом, завжди тримайте Його у фокусі, щоби не сталося колись у вашому житті, що ви відпадете від тої благодаті. Для чого нам служити Богу? Для чого нам перебувати в Слові? Для чого ми ходимо в церкву? Для того, щоби не відпасти від благодаті. Друзі, давайте почитаємо наступні вірші. Ми з вами почитали з 4 по 6 вірш включно, а зараз будемо читати Євреям 6 розділ, 7 і 8 вірші. Давайте спочатку 7. Бо земля, що п'є дощ, який падає часто на неї і родить рослини, добрі для тих, хто їх і вирощує, вона благословення від Бога приймає. Друзі, тут і ослу зрозуміло, що мова йде не про землю, а про людину. Земля є лише образом. Мова йде про людину. Господь на основі, або, скажімо так, автор послання до євреїв, Господь через нього на основі землі говорить про людські серця. Це наші серця, вони плодоносять. І ви знаєте, тут так цікаво написано, що, давайте ще раз прочитаємо, Бо земля, що п'є дощ, який падає часто на неї і родить рослини, добрі для тих, хто їх і вирощує. Виявляється, друзі, що є хтось, хто вирощує на нас щось, якісь рослини. Тобто, іншими словами, є хтось, хто в нас сіє і хто очікує від нас взяти плід. Є хтось. Хто це? Це Господь. Господь в тебе щось сіє і очікує від тебе плодів. І якщо ти, будучи ґрунтом, будучи землею, не даєш ніяких плодів, то, друзі, ти близький до вогню. Давайте прочитаємо наступний 8-й вірш. Але та, що приносить терня і будяччя, не потрібна вона та близька до прокляття, а кінець її – спалення. Якщо ми, як земля, перестанемо плодоносити, все може закінчитися тим, що ми будемо прокляті, що ми будемо спалені. Ви знаєте, що ті діла, які ми робимо для Господа, це є діла нашої віри. Це є плоди нашої віри. І якщо в тебе хоча б якийсь один плід є, хоча б трошки, то значить ти ще живий. Але якщо в тебе не буде зовсім плодів, зовсім діл ніяких, значить твоя віра мертва. Бо віра без діл мертва. Коли твої діла віри зменшуються, бий тривогу. Щось відбувається в тебе не так. І ви знаєте, друзі, якщо ви нічого не посадите на свій город, залишите його просто пустим, от уявіть, ви землю скопали, але нічого не посадили. Чи виросте там щось? Звичайно, виросте. Будяки, пирій, різні рослини, які ви не садили. Вітер принесе насіння інших рослин, які ви не хотіли садити, і вони почнуть там рости. Весь ваш город заросте травою, яку ви не садили. І Біблія тут у 8 вірші каже, що ця земля приносить терня і будяччя. Якщо ви не будете засаджені Словом Божим, то ви будете засаджені, як земля, світом. І якщо там не буде того, що посадив Господь, а буде тільки те, що посадив світ, то це приведе вас до спалення. Друзі, пильнуйте про святість, даровану вам Богом, без якої ніхто не побачить Господа. Будьте благословені. Амінь.